Доброго дня, шановні одинадцятикласники! От ми з вами й дожили до нашого з вами тематичного оцінювання. І нам треба з вами взяти і написати контрольну роботу. Але якщо ви подивитеся на обсяг матеріалу, який ми з вами вивчали, то він охоплює електричний струм, послідовне паралельне з'єднання роботи і потужність електричного струму та електричний струм в різних середовищах. Тому я зараз вам, діти, запишу і розповім про орієнтовні задачі на нашій контрольній роботі. Відповідно, все можна знайти у підручнику, починаючи з першого параграфа і до моменту нашого з вами завершення цього розділу, який ось, в принципі, сорок сьома сторінка про електричний струм у напівпровідниках. Я почну із того, що, ну, ви ж розумієте, ми з вами в такій ситуації зараз перебуваємо, в ситуації війни, що я не вимагаю від вас рівень олімпіадних задач. Але ви повинні мати базові знання, тим більше, що матеріал про електричне поле, він постійно зустрічається у нашому житті. І от перша задача, ну, надзвичайно проста. Вона говорить про те, що от номер один. У нас з вами в умові задачі сказано, що через поперечний переріз провідника за десять, давайте, ну, за одну хвилину, давайте так візьмемо, за одну хвилину, пройшло шістдесят на десять у двадцять п'ятій електронів. В задачі питається, а яка ж сила струму в даному провіднику? Знайти І. Ну, діти, ви розумієте, що для цього, щоб це зробити, треба, по-перше, пам'ятати, що сила струму – це заряд, поділений на час. Одна хвилина не піде, це треба шістдесят секунд. А що таке заряд? Який заряд? Як знайти заряд в нашому випадку? Кількість помножити на заряд одного. А заряд елементарний один і шість на десять мінус дев'ятнадцять степені кулон. Отож бо і сила струму, яка протече по нашому провіднику, буде дорівнювати шістдесят на десять в двадцять п'ятій помножити на один і шість на десять мінус дев'ятнадцять степені і поділити на шістдесят. Ну, задача, ви бачите, дуже проста, бо шістдесят і шістдесят скорочується. один і шість На десять, дивіться, двадцять п'ять мінус дев'ятнадцять на десять в шостій степені, це буде один і шість мегаампер. Ну, задача ось така. Слово відповідь писати обов'язково. Пишете І дорівнює один і шість мегаампер. Це перша задача. Друга, діти, задача. Тепер давайте ми з вами згадаємо закон Ома. От у нас з вами дано, що при напрузі двісті двадцять вольт сила струму в провіднику була одинадцять ампер. А який же ж опір ділянки цього кола? Діти, ви всі пам'ятаєте закон Ома, що сила струму прямо пропорційна напрузі і залежить від опору. Відповідно, нічого переводити не потрібно. Треба двісті двадцять поділити на одинадцять і буде двадцять ампер. Слово відповідь писати я не хочу втрачати час. Тобто відповідь ми пишемо в контрольній роботі до кожної задачі. Стираю. Тепер задача третя. Третя задача буде ось така. Ви по можливості відео зупините і зможете подивитися на розв'язок. Третя задача пов'язана з тим, що я вас, діти, дуже просив, припрошував, показував і розказував, що у нас на сторінці двісті п'ятдесят дев'ять є табличка номер три, питомий опір і температурний коефіцієнт опору. От давайте ми з вами спробуємо розв'язати таку задачу. У нас є з вами, це номер три, алюмінієва дротина довжиною аж десять метрів. Значить, я напишу алюміній, щоб не забутися. Площа поперечного перерізу два міліметра квадратних. А який же ж опір цієї алюмінієвої дротини? Ну, діти, за означенням опір ро L на S. Де ро – це питомий опір на двісті п'ятдесят дев'ятій сторінці, алюміній, саме перше значення, два і вісім, але не забудьтеся, треба домножити на десять мінус восьмій степені, ом на метр помножити.
І два міліметра ми не можемо писати. Ми напишемо два, це ще з сьомого класу я вас, діти, вчив, мінус шостій степені метра квадратного. Задача проста, якщо ви знаєте, як це робити. два і вісім на десять мінус вісім помножити на десять і поділити на два на десять в мінус шість. Дорівнює. Ну дивіться, два і вісім на два. одна ціла чотири десятих. Тут десять мінус сьомій степені, а тут перенесеться і буде шоста степень. Тобто на десять мінус першій степені, або нуль цілих чотирнадцять ом. Ось така, діти, третя задача. Поки ви переписуєте третю задачу, я вам, діти, годую, годую. <laughs> Я вже почав замовлятися, готую вам четверту. І от четверта задача пов'язана з тим, що нам з вами традиційно необхідно знайти загальний опір якогось електричного кола, яке буде задано ось такою схемою з'єднання цих провідників електричного кола. Ось так ось. І ось так, наприклад. Це, діти, для прикладу. Отут опір ер один дорівнює три оми, ер два дорівнює три оми, ер три дорівнює три оми, ер чотири дорівнює два оми, ер п'ять дорівнює чотири оми і ер шість дорівнює чотири оми. От, будь ласка, подивіться на цю задачу. Можете її собі схематично намалювати. От в зошит. Можна просто подивитись, зрозуміти, не обов'язково малювати. Але сама методика, сам алгоритм розв'язання задачі такий. А давайте подивимося на перші оці три провідника, три резистори. Як вони з'єднані? Паралельно. А які вони самі? Однакові, по три ома кожен. А як знайти загальний опір з'єднаних паралельно трьох однакових провідників? Правильно, треба опір одного поділити на три. Ну, R штрих напишу. Це буде три на три, буде один ом. Прекрасно. А давайте подивимося на оці два. Вони також з'єднані паралельно. ер два штриха. Знову ер п'ять поділити на два. Тобто чотири поділити на два буде два оми.
Тобто, діти, замість цієї схеми я вам намалюю одну R штрих. Тут у нас R чотири і оце R два штриха. А вони з'єднані послідовно. Тобто загальний опір дорівнює один додати два додати два і буде аж п'ять Ом. Відповідь. Обов'язково пишемо R загальне дорівнює п'ять Ом. Діти, не забувайтесь відповідь, не забувайтесь розмірності. Наступна, діти, задача буде пов'язана з тим, що електричний струм може проходити в різних середовищах. І от якщо ви подивитеся на параграф шостий, а я за вами вивчав електричний струм в електролітах, електроліз, і ми з вами записали закон Фарадея для електролізу. Я верхню задачу, діти, зітру, оцю, мабуть, отут зітру. Цю задачку я зітру, третю нашу. І запишу для тих, хто може й не читав, це ж таке також може, що маса речовини, яка виділяється на катоді під час електролізу, К І Т. Кіт. Кілограм. Кіт. Що таке І? Ну, ви знаєте, це сила струму. Т – це час. А що ж таке оце К? Діти, знову вам треба обов'язково мати підручник тільки вже на двісті шістдесятій сторінки. На двісті шістдесятій сторінці є електрохімічний еквівалент. Ну, запишу L хім еквівалент. Еквів. Напишу отак. Ви вивчаєте хімію, і ви точно, діти, зустрічалися на хімії із цим значенням, тому що ви вже це робили. Ну, яку задачу, які задачі? Я ж вже вам розповідав, що задачі будуть надзвичайно прості. Наприклад, дано ось така задача. Уявіть собі, що під час електролізу речовина мідь масою шість цілих шість десятих грама виділилася під час проходження сили струму нуль цілих чотири десятих ампера. Питається у е, цій задачі, а скільки ж часу проходив електроліз? Тобто ми пишемо формулу кіт.
Написали. Ви одинадцятий клас, ви знаєте, що Т дорівнює М поділити на К І. Ви знаєте, що електрохімічний еквівалент міді ви знаходите миттєво на двісті шістдесятій сторінці. Тут написано нуль шістдесят шість, тобто К для міді нуль шістдесят шість міліграм на кулон. Ну, що таке міліграм? Мілі мінус третя, грам мінус третя, тобто нуль шістдесят шість на десять мінус шість кілограм на кулон. шість і шість грам я запишу як шість і шість на десять мінус третій кілограм. І просто підставлю Т дорівнює маса шість і шість на десять в мінус третій поділити на нуль шістдесят шість на десять мінус шість помножений на нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. Ну, діти, ми ж з вами здаємо З Н О з фізики, е, з математики. Може, хтось із фізики, може, я і не обмовився. Що ми з вами зробимо? Ми з вами будемо хитрить, діти. Дивіться, тут шість і шість, а тут нуль шістдесят шість. Я напишу отак. Дивіться, нуль шістдесят шість, тільки буде десять уже в якій степені? Мінус четвертій. Поділити на нуль шістдесят шість на десять мінус шість на нуль чотири. Це я помилився, мінус другий, вибачте. Це скоротилося. Мінус шоста степень перенесеться сюди і буде четверта. Тобто буде отак. десять тисяч поділити на нуль чотири. Це вс-, все одно, діти, що я це зітру. Це все одно, тут нуль чотири. Що сто тисяч поділити на чотири, це буде двадцять п'ять тисяч секунд. Ну, якщо хочете в години, двадцять п'ять тисяч поділити на три тисячі шістсот, це буде двісті п'ятдесят на тридцять шість, і знаєте, скільки це буде годин. Ну, діти, і я вас попрошу, будь ласка, бути готовими до розв'язування ось такої легенької контрольної роботи. Плюс до цього всього я вам дам іще одне таке запитання на логіку по поводу проходження електричного струму в різних середовищах. Якого плана? Плана такого. Чому, наприклад, у напівпровідниках Одна з провідностей називається діркова. Поясніть, що таке дірка? Або що таке електрохімічний коефіцієнт, еквівалент, верніше. Або чим відрізняються чотири типи газових розрядів? А ви знаєте, тліючий, іскровий, коронний, дуговий. От такого плану буде задача, е, питання. Або чим корисна надпровідність? Або якщо у металах температура при збільшенні температури опір збільшується, а в напівпровідниках при збільшенні температури опір зменшується. Де це можна використати? Ось, діти, такі запитання. Дякую вам за увагу. Дай Боже нам всім здоров'я. До зустрічі, до побачення.